Так, я перша. Добрий день. Добрий день. Ви прийшли на манікюр? Да, ми записані на 15:00. А, сповнила це там ти, Дженніфер, Роза і ця Катя. Да. Але ще малишки наші захотіли. Помните? Ія, Мія і Даша. Вони теж захотіли, щоб піти на манікюр з нами. Ну, ви можете простим лаком їм нафарбувати нігті. Ну і щось там бльостками посипати, і все. Ніколи такого випадка не було. Ну, давайте попробуємо. Давайте. Ну, спочатку я, Дженніфер, Роза, Катя, а Катя вже з малишками прийде. Ну, добре, добре, давайте я вам зроблю тут манікюр, помию голову. Давайте, сідайте. Угу, дякую. Ой, зараз сяду. А зараз я вам. Який? Синій чи червоний? Давайте синій. Добре, зараз візьму трошки синього лаку і вам нафарбую нігті. Так. Все, давайте я вам помию голову. Давайте. Ой, зараз. До побачення. Приходьте ще. Ой, це ще Катя з малишком. І все, сьогодні вже не буде пацієнтів. Добрий день. Добрий день. Я з малишком пішла. Вони просилися теж зробити їм манікюр. Да-да, ця Хайді вже казала. Хай прийдуть, то я вам буду вже починати робити манікюр, зачіску. Так, вони йдуть. Всім привіт. Привіт. А чому тут, де манікюр роблять, то все оця штука, щоб голову мити? Нічого не поняла. Тому що я не тільки манікюр роблю, а й заплітаю зачіски. А щоб вони, ну, лучше запліталися, то я спочатку мию голову.
А, фух, прибігла. Так, ну давайте я вам зроблю манікюр якого вам кольору? Червоного. Добре. Ой. Зараз. Так, все. Хай поки підсушиться, а ми поки дождемо. Помиємо голову. Ідіть сюди. Давайте. Зараз я опущу її нижче. Нахиліться більше. Все, зараз полотенце. Давайте витримо голову вам. Угу. І вона у вас уже суха. Так. Сідайте, я вам зроблю зачіску. Візьму розчоску. І розчесу. Так, все, я вам зробила вашу стандартну зачіску. Давайте малишки хтось. Дякую, давайте. Так, я перша, бо тому що я перша прибігла. Мені, будь ласка, теж червоний манікюр. Добре. Тільки на манікюр, а манікюр. Яка різниця? Ну, да, немає різниці. Так, все. Тобі теж мити голову? Ну, а як же? Ай, ладно, йди сюди. Ой, <laughs> сама собі помила голову. Ой, зараз і тако витрим. І сиплячки мені пофарбуйте. Ну добре, так, зараз візьму, пофарбую. Зараз ще візьму трошки. Ну, такі вони яскравіші стануть. Угу. Дякую вам. Давайте далі ти. Так, тобі який манікюр? Мені синій. Ой, якраз в мене багато синього. Ой, не падай, зараз манікюр стреться. Так, давай помиємо голову тобі і гульку заплету. Все, почекай.
Так, все, сідай сюди. Ой, не падай. Давай я таку сядь. І зроблю тобі зачіску. Ой. Все. Дальше ти. Да, нарешті моя очередь, черга прийшла. Ура, я така красотка. Ага. Давай сідай. Манікюр який? Синій. Так як у твоєї сестрички. Ну що ви падаєте? Так, все. Угу. Ой, розчіска впала. Ну, в тебе доволі непогані коси. Ну, можна їх і не мити. Ні, помити. Ладно, пішли, пішли. Ой, ти куди побігла? Я ще не домила тобі. Так, почекай. Давай тобі заплету коски. Одна гулька. Та не так я хотіла. А що? Ти мені 8 гульок заплела великих, а мені треба 9 маленьких. Ой, ну ладно, зараз перезаплету. Все. Ну, це вже друге діло. О, все. Ну що ж, ось наша історія закінчилася, як малишки напросилися на манікюр. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.